А що, якщо люди спочатку будуть вчитись, потім працювати і тільки після того вже нам платити? Тому я думаю, що наша основна відмінність якраз і заключалася в тому, що ти можеш не мати коштів, не мати там доступу до освіти, але ти можеш провчитись, знайти роботу і після того почати сплачувати свій відсоток за освіту, яку ти отримав.
Я ще хотів додати, що ми всі видавали дипломи, а ми принципово не хотіли видавати це сертифікати. І ми на сайті написали: ми не даємо дипломи спеціально з помилкою. І коли видали перший
О, так.
Так.
сертифікат, ми написали, типу, not a certificate для студента. Тому що сертифікати і дипломи не важливі, важливо, чи людина на роботу влаштовується.
Так, зараз, оглядаючись на всю цю історію, були люди, які були компанії, які пробували це копіювати. Я пам'ятаю, коли Аня поробила це декілька років і попрацевлаштовувала з командою перших студентів. І часто компанії бояться того, конкуренції, бояться того, щоб їх копіювали. От, і мені здається, що в Ані було розуміння, та, типу, бажаємо успіхів компаніям, які хочуть це повторити, спробувати.